Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поділитися про перший досвід з посадки часнику. Хочу вам розказати, скільки винесло мене по грошах, скільки в загальному затратив я днів на цю справу. Часник садив я сам, відповідно, лущив також я його сам. Площа в мене вийшла близько 12 сотих. Зараз вам більш детальніше все покажу та розкажу. Так, друзі, це є <clears throat> сама ділянка, на котрій я посадив часник. Тут я виділив близько 14 сотих, засадив близько 12. Який саме часник я обрав, зараз вам покажу. Я собі в блокноті все записував. Садив я часник. Так, Софіївський 10 кг, це була в мене перша репродукція по 130 гривень кілограм. Софіївський 20 кг, це не репродукція, по 100 гривень, це буде 20 кг. Любаша 15 кг першої репродукції, 5 кг другої репродукції. І Любаша 40 кг, плюс 5 в подарунок мені дали, це є не репродукція. Вийшло в мене в загальному по вартості часника 10 300 гривень, плюс 750 гривень вийшла доставка. Це що є по витратах самого насіння. Лущив часник я сам, 95 кг. Трішки мені допомогла моя бабуся. Десь близько пішло мені на це діло, напевно, годин 10, а можливо і 12. Трішки важкувато, без все повністю вручна робота була. Лущильника я ще не маю. Так, після того, як я часник полущив, я його протрояв. Протруювач я брав не Maxim XL, а Венцедор. Венцедором весь часник я протрояв. Протруював я його на клейонці. Тобто розстелив всій часник окремо, протрояв його з оприскувача. І, в принципі, підготував його так до посадки. Садив я його повністю вручну. Міжряддя в мене 45. Я робив його конем, тобто є марок до коня, і помаркував 20 рядків. Це в нас буде міжряддя 45, посадив 19 з них, побачив, що мені ще рядків бракнуло. І посадив, решта домаркував вже марком під 55. Тобто десь, ну, майже половина площі вийшла в мене під 45, друга половина вийшла під 55.
З проблем це було те, що земля була дуже тверда. Попередник був на цій ділянці 3 роки підряд соя, а до того це було закинутий город, пирій був. Я його виробив, 3 роки підряд була соя. В поле, в принципі, чистеньке, орати його не було можливості, тому 2 рази перепустили дискову. Ось така земля виглядає. А на посадку часника мені пішло 2,5 дня. Це я брав відерко і помаленьку садив. Садив я перший день сам, другий день мені допомагали. Одна людина допомогла мені рядки прикривати. Я садив, рядки прикривали сапкою ручною. Другий день з людиною садив, третій день також мені допомогли прикривати рядки. І потім вже, коли мені лишилося десь близько 20 кг, ще підійшли, мені допомогли досадити. І, в принципі, так я за 2,5 дня справився. Так, далі, що в нас? Хотів би показати якийсь перший результат. Зараз йду попробую викопати декілька зубчиків часнику. Так, тут от я собі позначив їх патичками. Тут в мене Любаша загальна, тобто там вона була досить таки дрібна, від 3,5 до 4,5. Діаметр був головки. Далі тут, де Любаша репродукція. Зараз подивимося, наскільки вона вже пустила корінь. Ось такий от результат. Відео я знімаю зараз 17 листопада. Посаджено було 23, 24, 25 жовтня. Садив я без міндобрив. Ну, як бачимо, що корінці є більші, є трішки менші. Але в принципі піде. Так, тут у нас Любаша не репродукція. Такий от результат.
Сама сходість рослин мене цілком влаштовує. Так як це перший раз, надіюсь, що після того, як я посадив часник, земля ще була відносно досить таки волога. Скрив я ґрунтовим гербіцидом Стомпом 330-м. От сам він, Стомп. Розхід в мене був 100 грам на 10 літрів. Пішло мені тут 4 оприскувача. Тобто десь плюс-мінус я собі орієнтувався оприскувач на 2,5-3 сотих. Так, і що ж, хотів би ще вам показати в загальному по витратах. Так, це в нас є міндобриво я не купляв, я садив без міндобрива, тому що бюджет був обмежений. Вийшло в нас вартість насіння 10 300, доставка 750, протруювач Венцедор 500 мл 400 з доставкою, Стомп 330, 920 гривень з доставкою. Такі, друзі, в мене вийшли витрати. Як на перший раз планую з Любаші на репродукції лишити стрілку для того, щоб зібрати повітряну бульбочку. І на другий рік вже відповідно засіяти. Хочу вивести чим побільше насіння якісного. В загальному я не розраховую на швидкі гроші, тому думаю, що на другий рік повинна дати якісь свої плоди, а вже через років 2-3 вже зі своїм якісним насінням далі продовжувати цю справу. Всім дякую.